Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду варити томатний соус на зиму. Штука незамінна, з чим його їсти, я думаю, ви самі прекрасно знаєте, тому приступаємо. І нам знадобиться. Ось у мене 3 кг вже почищених помідорів. Якщо шкірка гарно видаляється, видаляйте, не видаляється і так піде. Дві великі цибулини, приблизно 300 грамів, середня головка чеснику і набір спецій. У мене тут два лаврових листочки, шматочок палички кориці, десь десяток чорного перцю, 5 штучок духмяного і 4 гвоздички. Також цукор і сіль, ну а скільки їх піде, побачимо вже в процесі приготування. Тепер всі овочі нам треба як можна більш ретельно перемолоти в таку собі пульпу. Отже, перекладаю подрібнювач. Ось тут в мене залишився сік з помідорів. Я його перелью в окрему каструльку і проціжу через сито. Потім теж він піде в діло. А тепер саме цікаве. Ось цю пульпу нам потрібно протерти крізь сито, як можна більш густе. Отже, вмикаємо улюблений мультик і розважаємось. Так, маса готова. Тепер я сюди додам 2 лаврових листочки, пів палички кориці, а для дрібних спецій у мене ось такий лайфхак. Чайне ситечко, яке я ніколи не використовую для чаю, а використовую для приготування супів, борщів, ну і, власне, от для такого соусу. І тепер ставлю це все на вогонь. Маса починає закипати і дає пінку. Я її знімаю. А тепер беру ситечко і ось так пускаю у плавання. І зараз побачите, що буде. У ситечку поступово починає збиратися ось така водичка. І я просто вичерпую її у каструльку окремо.
І чекаю, поки знов набереться. І знов буду вичерпувати. Так, маса варилася 20 хвилин і вже досягла такої консистенції, як мені потрібно. Зараз я додам 2 чайні ложечки солі і 2 чайні ложечки цукру. І спробую на смак, що треба додати ще для балансу. Оцту може і не знадобиться зараз ще трішечки. Додам ще трішки цукру, буквально пів чайної ложечки. А оцту додавати не буду, і так кислоти досить. Так, ну, власне, все можна розливати по баночках, тільки попередньо витягну наші спеції. Розливаю по стерилізованих баночках майже по самі вінця. І закриваю прокипяченою кришкою. Перевертаю і потім ще вкрию шубкою. А ось цю водичку, що у нас залишилась, я довела до кипіння і теж розливаю по баночках, звісно ж, стерилізованих. І закриваю прокип'яченими кришечками. Також перевертаю і потім під шубку. А потім цю водичку можна використовувати і в борщ, і в голубці, і фаршировані перці. Можна навіть просто так пити, теж смачно. І у підсумку в мене вийшло 3 баночки по 450 мл власне соусу і 2 баночки водички. Цей рецепт, так би мовити, основа. Сюди можна додавати і яблучне пюре, сливове пюре, солодкий гострий перець. Додавайте свої спеції, які вам подобаються, отримаєте інші цікаві смаки. Можна як самостійну страву, самостійний соус поливати, там, наприклад, спагетті. Можна як основу до того ж соусу болоньєзе. В мене на каналі є рецепт рибки в пряному соусі, от якраз саме цей соус там і використовується. Кому цікаво, посилання буде в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі. А якщо моє відео вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!